З початку року військовослужбовці сьомого прикордонного загону відмовилися від отримання неправомірної винагороди близько двохсот тисяч гривень.
Про тактику росіян я бачу, що вона з початку війни вона не змінюється. Вони в, в них вони застосовують тактику в, в, вогневого валу.
Техніки на понад один і шість мільйонів гривень виявили прикордонники. Обидва випадки спроби переміщення товарів зафіксували у Краківці. Зокрема, у «Фольксвагені» знайшли понад сто одиниць електронної та побутової техніки різних торгових марок. А далі вже у «Мерседесі» виявили двадцять моніторів для апаратів для ер еф-ліфтингу та тридцять два дисплеї для апаратів б'юті-процедур. Зі слів керманича, виявлене він забрав у Німеччині та мав віддати в Чернівцях. На порушників склали протоколи, а товари вилучили на склад митниці. Викрили чергове псевдоподружжя. До пункту пропуску Краковець прибули чоловік та його по документам дружина, яка має інвалідність другої групи. Вони стверджували, що прямують до Австрії, щоб нібито відвідати батьків чоловіка. Але після розмови стало відомо, що жінка свідомо вступила в шлюб без наміру створення справжньої сім'ї. Вона сказала, що погодилася на таку махінацію, щоб допомогти своєму давньому знайомому. Наразі їй оголошено підозру про виявлення ознак кримінального правопорушення. Прикордонники виявили у поляка книжкові раритети. Спільно з працівниками митниці у пункті пропуску Рава-Руська виявили у громадянина Польщі тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження старовинні книги, які він намагався вивезти з України. Загалом було знайдено сімнадцять стародруків, які були видані на початку двадцятого століття. Зі слів чоловіка, книги для нього скупив друг з України. Ще не пройшов перший місяць нового року, а прикордонники вже зафіксували чималі суми, які їм пропонували порушники.
З початку року військовослужбовці сьомого прикордонного загону відмовилися від отримання неправомірної винагороди близько двохсот тисяч гривень. Зазвичай це з метою неприйняття правового рішення у відношенні до осіб, які перетинають державний кордон, коли особа надає підроблені документи при перетині державного кордону або Не, незначну кількість, тобто не дає необхідну кількість документів для перетину державного кордону.
Причому діапазон сум значно відрізняється.
Якщо ми беремо випадки з початку двадцять п'ятого року, то найбільша сума відмови від неправомірної винагороди саме в цьому місяці в нас складала тисячу дев'ятсот доларів. Суму неправомірної винагороди взагалі і якби пропонують в різних валютах. Це і іноземна валюта, і наша національна валюта.
Зокрема, ці тисячу дев'ятсот доларів пропонували за те, що прикордонник закрив очі на спробу перевезення екзотичних тварин без наявності необхідних документів. Про цей інцидент, як і всі інші, повідомили правоохоронців.
Це в обов'язковому порядку зафіксовується на камеру відеоспостереження, тобто нагрудний відеореєстратор, який є, знаходиться в кожного прикордонного наряду. Потім дії фіксуються, відповідно, визивається наряд поліції, національної поліції нашої, складаються вже вони, відповідно, складають відповідні документи і передається записи з нагрудних відеореєстраторів як доказова система, і відповідно вже порушники такі покидають територію пункту пропуска в супроводі представників національної поліції.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, якого кольору у Держприкордонслужби прапор?
М, Чесно, не знаю.
Давайте подумаємо, якого він може бути?
Ну, зелений.
Ні.
Ні? <laughs> Не знаю.
Давайте подумаємо. Служили?
Служив, але я служив ще в радянській армії. Я щось не...
Давайте подумаємо, якого кольору може бути прапор?
Ну, щось національне є, напевні. Не, не, щось не звернув уваги.
Думаю, синього.
Якого?
Синього.
Синього, ні. Ще варіанти?
Зеленого.
Ще варіанти?
Червоного.
Майже.
Оранжевий?
Ні.
Ні. Ні. Не червоний, але.
Не червоний, <laughs> але й не оранжевий.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, якого кольору у Держприкордонслужби прапор?
Ну, не знаю, може, рожевого. Ну, мені малинового, напевно.
Близько. Так, дякую вам.
Прапор Держприкордонслужби, синьо-жовтий.
Так. Ні.
А, а Держприкордонслужба має свій прапор?
Так.
Зелений?
Ні.
А який? <laughs> Малиновий, буду знати.
Малиновий.
восьмого квітня після навчання ми приїхали в склад шквалу. І декілька днів там провели бойове злагодження і вирушили, вирушили на Харківщину. І там на Харківщині нас застали бойові. Були бойові дії, ворог зненацька наступив на нас, і ми Несли там е, бойову службу, так сказати.
А де саме на Харківщині, якщо не секрет?
Вовчанську, Вовчанський напрямок.
Чи? Е, Скажіть, будь ласка, що пам'ятаєте, можливо, з того періоду, як це все відбувалося, чи були там під час там, десятого числа штурму, чи ні?
Е, я тоді був водієм, і дев'ятого числа я допомагав хлопцям облаштовувати позиції. Якраз нас поміняли. І в цю ніч якраз почалися бої. Ми приїхали додому, нас зранку під, підняли. Ми поїхали в, в, в Вовчанськ до наших, так сказати, на підтримку, але трохи не, не встигли ж їх, то ми вже їх звідти виводили, вивозили. Ну, як там треба було по ситуації. Коли ми були, я був конкретно на штабі, ну, два каба при, при, прилетіло по самому штабу. Ну, і так було трошки лячно. То було перше таке бойове хрещення, ну, це трошки було небезпечно. То так.
В чому якраз знаходили силу так, щоб побороти от такі от навантаження, споратися з ним?
Сили в чому я знаходив?
Так.
То не знаю, я, в мене двоє маленьких дітей, я знав, що я мушу все, все зробити, щоб до них приїхати. Ну і тут сили самі додавались, так сказати.
Е, що, що було от потім, так? Після Вовчанська, або, можливо, навіть після тих прильотів і кабів, які от були? Чи ще стикалися з ворогом?
Ще так контактних боїв у нас не, не було, переважно прильоти такі ситуації. Так. Після цього ми пішли на Вовчанський хутори, заступали там, ну, там так само були прильоти, еф пі вішки, каби літали, ну там теж було так важкувато. Але нічого.
Чи бачили, можливо, дії ворога, як вони... Вони ж, по суті, знищували місто просто, так? Вони не...
Та, та. Ми двадцять другого чи двадцять третього приїхали в Вовчанськ квітня. Ну, то місто вже тоді було, вже, то вже була руїна. десятого числа, як виїжджали звідти, ну, то вже було таке все. Каменя на камені майже не лишилося.
Думаєте, це така тактика росіян, просто бомбити все і заходити можливо?
То це не то, що я думаю, це так є. Ну, це очевидно. Ну, я як звичайний солдат, то так, про тактику росіян я бачу, що вона з початку війни вона не змінюється, вони в, в них вони застосовують тактику в, в, вогневого валу, пораження нашої, як і, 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 і техніки так само, і Е, б- е, с- е, Солдат військ. Е, Тактика не міняється. Зараз ситуація така, що в них е, ст- стало ме- менше застосування артилерії, але більше кабів, бомби е, м, е, плануючих. Ну, так, фактично, така ситуація.
Угу.
Я якось був готовий, що р- рано чи пізно я буду служити. Бо ще на початку війни я коли прийшов в військкомат, то мене просто навіть не хотіли слухати, бо там було багато людей. Але коли я почав служити, я зрозумів, ну, я нічого в собі е, е, не переборював, чи як то сказати. Я знав, що так буде. Ну, і нічого, нічого не помінялося. Я просто пішов виконувати свою справу.
У вас позивний хімік, так? Чи є якась, можливо, така цікава історія за цим позивним?
Е, Позивний хімік, то то історія, це ще з першого класу, як я пішов до, до школи. Е, с- Старшокласники мене назвали хіміком, бо м- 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 мама в школі хімію ви- викладала. Так, така проста історія, коротенька.
Розкажіть, будь ласка, що вас мотивує продовжувати боротьбу?
Е, Мотивація. М, Чому я мотивований? Тому що я розумію, що якщо ми їх тут не зупинимо, то вони зупиняться на західному кор- кордоні. Тобто вже за нашим, на, наш дім буде окупований. І мій дім в тому числі.